Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Пропоную вам відгадати загадки про професії. Хто як квочка із курчатами в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Так, це вихователь. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Так, це кухар. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Вірно, це лікар. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Це перукар. Вчить читати, рахувати і невтомно працювати. Так, це вчитель. На пожежі я в бою, не боюся я вогню. Хто це? Так, це пожежник. Вміє справно рахувати і товар пропонувати, зошит, книжку, олівець видає нам продавець. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою, тканиною, строчить швейною машиною. Так, це швачка. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покривельник носить назву будівельник. Ось ми з вами закріпили деякі професії. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!